Прийшов? О.
Прийшов.
А ну чекай.
А дай йому ще з хлібом. Так зроби, знаєш?
Та я думаю, для чого він хліб взяв, канапку зроби йому.
Ходи тут. Ходи на сюди.
Але ти дай йому з хлібом, кажу.
А чекай з хлібом, пальцями відкус. Ходи сюди. А.
Ну то йди винеси той хліб.
Чекай, ну то ти, а ти ти на, хліб. А ну. Ну, то ти хочеш після ковбаси, бо він фу.
О. Хліб захотів.
А ти йому разом з цим дай.
Ну, та, а я камікадзе є, чи що? Ти що, думаєш, я безсмертна?
Дай я то зроблю. Зараз, зараз.
Да, зро- ти зробиш, ну, ти вже зробив. Ти от у котів, псів вже навіть всі ходять. На, роби канапочку.
Дай мені тако хліба.
Добре, он ту підійми. Угу.
Ти, пес, я розумію. Що ти матьорий.
А тако з руки можеш дати?
Тільки не відкуси помало.
З долоні дається.
Помало.
Ти думаєш, він дурний?
Юй. На, хлібчик забрати.
Все, ясно, з тобою. Угу. Ну, значить, будемо ще пташок годувати.
<laughs>
<laughs> Ну що? Ну що тут йому так одної ковбаси надало, що він тут а далі що?
Ну, добре. Та бо він голодний. На, ходи, давай будеш лопати, будеш
А дай йому з руки.
То, напевно, ласуня, що вона така
Давай.
Дай йому з руки.
смачна.
На. Та ні, з руки то я. Ходи сюди.
Ти вже так прям.
Ходи. То камінь. Ходи. А ходи. На, хабана. А ну на, ходи сюди.
Вище підкинь. Ану вище підкинь.
Будемо ще пташок годувати тобі.
Ти кажеш. Дай ще ти все коня?
Все, все.
На. На. Ну, та ти краса.
Молодець. Треба води тобі якоїсь дати.
А там є вода. Там є вода.
Соку або сіку налий йому.
Та-та, зараз налию.
Ні, ні, там є вода і є стаканчик такий, або тарілка там є. Давай на ходи зараз ще пиво. Та я вже не маю. Фу, фу, фу. Десь не той.
Хіба не показуєш, що ти боїшся.
Та та, десь не той, бо ми вже колеги є, то колегів не можна писати. Ти знав, хто годує.
А він тепер буде приходити.
Ну, та Віталій чув.
Ну, але треба відробити ту ковбасу, сторожувати.
Так.
У нас дуже гарний пес.
Як його звати, цікаво? Як тебе звати? Бач, він линяє.
Ну, та весна.
Ну, а файний такий, такі лани, правда? Тебе мало де забрати, якби ти був нічий, я би його. Ходи тут. Ходи поп'єш, ходи.
Будеш ще пив?
Ходи, бо тобі їсти може хтось дасть, а пити точно забуває.
Так.
Почекай. Пий. Та він пив. Пий, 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 пий.
Їсти хотів, пити.
Ну то я не маю більше ковбаси.
То він думав, що...
Та все?
Пий.
Ну.
Пий. Що там передумаєш, то...
Прийдеш завтра. Ти завтра прийдеш.
Чуєш, Барсик? Барсик?
Прийдеш завтра.
Що?
Барсик, Барсик.
Ага.
Який Барсик? То той якийсь бачиш, пес, що чиїсь, але він втік, напевно.
Барсик. На, ходи. Іди пий, бо.
Та він собі поп'є.
Та най вже п'є.
Що? Дамо ще хліб є, як захочеш перед...
Галя тоді спокійніша буде, що він напився.
Чуєш? Як захочеш... Барсік, як за... Та де кросовки білі, ну то що будеш? Фу, не смій. Чуєш, Барсик? Барсик, який хитрий, зараз йде геть.
Шарик, Бобік.
Попий. Та де такого пса шариком назвав? Іди того ще попий. Іди. Попий, я так поняла, тут всі будуть.
А, іди, іди, іди пий воду, іди пий.
Іди. То ваш песик?
Якби був мій, я був у хаті там, не знаю робити.
А як його звати?
Хороший, хороший.
А він вже давно тут?
А вже другий день я бачу.
Другий день?
Так, то оті хлопці, що тут живуть, його прикормили трошки.
Ви то піду. Ну. Та я поняла.
І він прийшов, ходи сюди.
Та він вже поїв.
Поїв, ти дав, дав йому.
Так, ми дали їй. Дала. І пити дала.
Ну, слава Богу, ходи сюди, ходи сюди.
Ну.
Ходи сюди.
Ну, то він собі буде гуляти. Він буде.
Ні, не гуляє.
Ну, най гуляє.
Але то, то, а ти дав воду.
Дала воду йому того пити.
Добре, най буде, він піде там, най буде там вода.
Та, та я того поставлю.
Так, він піде.
Та ясно, захоче пити, прийде.
Він піде.
Та ви видите, тако всі під нічий пес.